Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи третього липня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Стартували на місці будівництва арени до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять у Львові розпочалися земляні роботи. Підтримка зі Львова. Сьогодні кілька десятків активістів пікетували головне управління М В С. Таким чином львів'яни вирішили підтримати громаду міста Врадіївка на Миколаївщині. Другі на фініші львів'яни на молодіжному чемпіонаті Європи з веслування на байдарках в каное вибороли три срібні медалі. За бортом Олександра Добровського та Павла Балогу залишили без депутатських мандатів. За рішенням адміністративного суду Києва народним обранцям анулювали картки для голосування. Позбавили статусу їх помічників, а в одинадцятому та сімдесят першому округах призначили перевибори. Причина вироку – неможливість точно встановити результати голосування.
Дискусія вже була під час виборів, що не все там гаразд на округах, то, напевно, суд прислухався і прийняв таке рішення. За правилами, всі ж читають тільки те, що їм хочеться.
Це зроблено через політичний тиск на е, конкретних людей, на мажоритарщиків. По-перше, щоб іншим неповадно було. А ну, на прикладі, от дивіться, завтра будете випендрюватися, е, буде з вами от така ж сама річ.
Стартували на місці будівництва арени до Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять у Львові розпочалися земляні роботи. Наразі на ділянці провели геологічні дослідження і почали завозити пісок. Паралельно триває робота над проектом. Завершити будівництво планують навесні дві тисячі п'ятнадцятого року.
На ділянці вже зняли верхній шар ґрунту, зараз влаштовують тимчасові дороги, роблять вертикальне планування.
Це підготовчий етап, він вже майже, скажімо так, закінчується, тому що вже зробили геологічні роботи і готові вже проводити випробування паль. Як тільки ми зробимо випробування паль, ми можемо заходити і починати вже влаштовувати палі, тобто будувати.
Паралельно триває робота над проектом арени, його презентують в кінці серпня. Загалом планується, що на вулиці Ряшівській постане багатофункціональний комплекс.
Арена зможе прийняти різні заходи від спортивних, будь-які ігрові спортивні змагання зможе прийняти арена. Вона буде мультифункціональною, до концертних і інших розважальних закладів. Ще один з ключових напрямок, напрямків, який буде розвиватися, це проведення ділових заходів, виставки, конференції, конгреси.
Будівництво спортивного комплексу завершиться навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. Воно обійдеться у тридцять п'ять мільйонів доларів. двадцять п'ять відсотків цієї суми – власні кошти інвестора проекту компанії United Basketball Investment. сімдесят п'ять відсотків – державний кредит, який компанія згодом має повернути.
Фінансовий колапс через блокування рахунків у казначействі у місті зупинили майже всі ремонти доріг. Проблем наразі немає лише з Городоцькою і Коперника, які роблять за кошти Є Б Р. Натомість на Січових Стрільців, Пекарське та Горбачевського підрядники вже вибилися з графіку. Вони витратили власні кошти і змушені були зупинити роботи. Наразі триває лише ремонт на Городоцькій та Коперника, які ведуть за кошти Європейського банку. Інші роботи призупинені.
Є проблема дуже велика, тому що підрядник все, що міг зробити за свої обігові кошти, він зробив. Кошти лежать на проплату в казначействі. Казначейство кошти не проплачує. Можливо, там щось поміняється сьогодні-завтра. Це не тільки питання січових стрільців. Як ви бачите, зупинені роботи на вулиці Пекарській, зупинені роботи на вулиці Горбачевського. Тобто ми почали роботи, але підрядник вичерпав весь свій ресурс. Казначейство кошти не проплачує. Я сьогодні мав розмову з керівником казначейства, обіцяє найближчими днями питання розблокувати. Але ми фактично вже на тиждень часу вибиваємося з графіка.
Через проблеми з казначейством відклали також будівництво транспортної розв'язки на вулицях Городоцька-Шевченка. Нагадаємо, перекривати ділянку на вулиці Шевченка для будівництва розв'язки планували другого липня. Понад те, через проблеми з казначейством Львів може опинитися без води, каже мер. За його словами, вже є попередження від Львівобленерго про відключення насосних станцій, якщо водоканал не сплатить коштів за електроенергію. За інформацією Департаменту фінансової політики, станом на друге липня казначейство не проплатило за рахунками міської ради майже понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Підтримка зі Львова. Сьогодні кілька десятків активістів пікетували головне управління М В С. Таким чином, львів'яни вирішили підтримати громаду міста Врадіївка на Миколаївщині. Там вже майже тиждень люди штурмують місцевий райвідділ міліції з вимогою покарати винних у справі двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової, яку минулого тижня зґвалтували на Миколаївщині. Наразі підозрюваних двох правоохоронців та таксиста затримано.
Пообідай біля управління Ем Ве Ес. Саме так львів'ян закликали ініціатори пікету. Мовляв, не пошкодуй обідню перерву на добру справу. Доцент Франкового вишу Віктор Сусак про акцію дізнався в соціальній мережі. За його словами, взяти участь в ній вирішив одразу.
Мене цей випадок, так, він дуже сильно емоційно збурив. Я є батько доньки, яка фактично, ну, майже такого віку, як ця жінка, і воно мене тому зачіпає дуже сильно особисто. Зміни можуть бути тільки тоді, серйозні зміни, коли от люди знизу будуть зорганізовуватися, збиратися в такі акції і як крапля за краплею, струмочок за струмочком, це буде переростати в якісь ріки.
Організувати пікет львів'яни вирішили, аби підтримати мешканців Врадіївки на Миколаївщині, де й зґвалтували двадцятидев'ятирічну Ірину Крашкову. Вже тиждень там штурмують місцевий райвідділ міліції. Відтак спокійно спостерігати за цим львівські активісти не могли.
Ми вирішили, що ми мусимо хоч щось зробити. Я зразу хочу сказати, ми не віримо, що можна щось зробити, але ми мусимо щось зробити.
Е, Відповідно, ми вирішили вийти на вулицю і просто показати один одному, що можна не тільки пити пиво і злитися. Міліція сама повинна зрозуміти, наскільки вже перейдена межа. Ці люди мають якось відреагувати.
Що б я хотів сказати на рахунок конкретно львівської міліції, їм нічого не вартувало от з цієї будівлі, де, де вони знаходяться у Львові, вислати сюди якогось представника, котрий би просто взяв такий плакатик і постояв разом з нами. Цим вони би показали своє ставлення.
У зґвалтуванні Ірини Кришкової підозрюють двох працівників міліції та таксиста. Наразі їх затримали. Учора ж розслідування справи Генпрокуратурою під особистий контроль взяв президент України Віктор Янукович. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Перші баштанні тепле літо зсунуло усі графіки дозрівання овочів та фруктів. Кавуни і дині теж достигли і з'явилися у продажу вже як тиждень. Якщо раніше перші смугасті ягоди на ринках Львова продавалися зазвичай у другій половині липня, то цьогорічний сезон баштанових розпочався з випередження.
Працівники ринку «Шувар» кажуть, такого ще не було, щоб одночасно у продажу були полуниця, черешня, вишня, абрикоси та кавуни і дині. Посприяла такій плутанині спекотна погода.
Гляньте самі, навіть весни не було. Зараз зима і літо. Все ясно. У нас дуже чудовий кавун, є диня, ну вже диню ми допродаємо, а кавунчик у нас взагалі, гляньте, вчора ввечері машина буквально зайшла і осталось тони три. Я думаю, ну, кавун цього року дуже і дуже смачний. На що нітратів ніхто не переживає, здавали в лабораторію. Дуже чудовий кавун.
Таке раннє достигання кавунів, кажуть товаровиробники ринку «Шувар», не означає, що кавуни вирощені на нітратах. Багато сонця тільки додає смаку ягоді. Тому покупцям не варто сумніватися, достигла ягода безпечна для вживання. За останню добу у лабораторії ринку «Шувар» взяли понад тридцять проб баштанних. Усі кавуни і дині безпечні для організму людини.
Кавуни, які поступили на ринок Шувар, зараз масово, десь двадцять машин. Всі кавуни провірені на вміст нітратів, перевищення вмісту допустимого шістдесят міліграмів при нормі в кілограмі ми ніде не зафіксували. Фактично десь так від п'яти міліграмів до тридцяти найвищий показник вмістимості нітратів в кавуну. Так що споживати кавун, хоч він і ранішній, зараз можна, от, і дині можна.
Для Валентини Тишнюк, підприємця з Херсонщини, це перший заїзд на «Шувар». Каже, за сезон продає п'ятдесят-шістдесят тонн кавунів саме на львівському гуртовому ринку. Вже чимало галичан одразу ж закуповують перші баштанні.
Кавун зараз трошки раніше поспів, тому що літо дуже затепле.
В кавуні він дуже спокійний кавун, в нього нічого лишнього не брошено. Дуже дорогий нітрат, кавун дуже дешевий. Як для міста Львова, привезений за тисячу кілометрів, руб сімдесят, руб вісімдесят кавун на опті, це дуже задешево.
Кавуни цього сезону, крім всього, ще й дешеві. Якщо перші завози у дві тисячі дванадцятому продавали приблизно по чотири гривні за кілограм, то цьогорічний врожай кавунів суттєво здешевив смугасті. Гуртові ціни від півтори гривні, а в роздріб від двох. Підприємці кажуть, за місяць баштані можуть подорожчати. Однак у пік сезону кавуни і дині все одно цього року будуть дешевшими за попередні роки. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.
двадцять років до зірок. Саме так називається фотоальбом, який спеціально випустили з нагоди річниці готельно-курортного комплексу «Карпати», що розташований у місті Трускавець. Саме двадцять років довелось пройти крізь терни і стати найкращим чотирьохзірковим комплексом.
Я вважаю, що наш санаторій є насправді особливим. Особливим в тому сенсі, що він будувався як, як ні один в той час господарським способом. Ми не мали генерального підрядчика, робили все самотужки, були самі і проєктантами, і виконавцями, і фінансистами. Ми намагалися зробити, щоб він був найкращий на той час в Трускавці, щоб колгоспники, працівники сільського господарства, які мали в ньому відпочивати і які були на той час обділені заробітками, мали комфортні умови відпочинку і лікування і відчували себе повноцінними людьми в нашій країні.
Цей готельно-курортний комплекс в першу чергу привертає увагу гостей своїм інтер'єром, який вражає справді усіх. У двох словах – Карпати – фешенебельний і справді лікувальний курорт. Територія комплексу – це один з найкращих ландшафтних парків України з водопадами та озерами, міні-зоопарком, скульптурами та кафе-музеєм «Гражда». А лікувально-діагностичний центр «Карпат» є одним з найбільших на курорті Трускавець. В центрі працюють висококваліфіковані лікарі з великим досвідом. Саме тому кожного року в Карпатах ефективно оздоровлюються та відпочивають тисячі гостей з усього світу. У дві тисячі дванадцятому році санаторій «Карпати» отримав почесну відзнаку «Національне визнання», а також він отримав чимало нагород: лауреат Державної премії України з архітектури, найкраща здравниця, кращий санаторно-курортний заклад. Усі ці нагороди підтверджують справді якісну роботу закладу і його неперевершеність серед інших курортів Трускавця. Сьогодні у Карпати завітало чимало зірок, які є постійними гостями закладу, і кожного сезону вони приїжджають саме сюди, адже це місце справді для всіх стало як рідна домівка.
Я вже декілька років поспіль приїжджаю в Карпати, саме в Трускавець.
Те, що тут одна з найкращих лікувальних баз, це відомо всій Україні і за її межами. Видно по популярності курорту, видно по популярності саме цього санаторію.
Якщо це стосується здоров'я, то мені подобається санаторій Карпати.
Приїжджаючи в місто Героїв Трускавець, Трускавець, як кажуть місцеві, я завжди зупиняюся в санаторії Карпати. Я дуже люблю тут відпочивати через те, що тут дійсно дуже смачна кухня, дуже е, солодко спати і дуже гарна медицина.
Гості захоплені святом, бо не кожного дня побачиш на сцені стільки відомих співаків. Усі аплодують і захоплено насолоджуються концертом. Карпати продемонстрували, що не лише гарно приймають та оздоровлюють гостей з усього світу, а й грандіозно святкують свій день народження.
Далі у новинах спорт. Буци на цвях. Вихованець Львівської школи футболу Володимир Єзерський більше не є гравцем Симферопольської Таврії. Угода про співпрацю завершилася і сторони не стали її продовжувати. За інформацією ен те а Новини, Єзерський збирається завершити кар'єру футболіста. Найближчим часом його представлять у якості спортивного директора Львівських Карпат. Другий на фініші львів'яни на молодіжному чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, що відбувся у Польщі, вибороли три медалі, усі відзнаки срібного гатунку. На п'єдестал пошани піднімалися Анастасія Горлова, Тарас Міщук та Роман Дудчак. У командному заліку збірна України на п'ятому місці. У фінальному заїзді на байдарці одиночці на двісті метрів другою була Анастасія Горлова. Переможниці запливу вона поступилася менш як на секунду. На дистанції п'ятсот метрів Горлова фінішувала восьмою. Також срібним призером був Тарас Міщук. Він разом з Михайлом Мандзюком із Івано-Франківська посів друге місце у каное двійці на тисячу метрів. На удвічі коротшій дистанції він став п'ятим. Ще одне європейське срібло в активі Романа Дудчака. Він у складі екіпажу каное четвірки відзначився на дистанції тисяча метрів. Мінус два гравці львівської футзальної енергії Ільдар Макаєв та Сергій Якунін близькі до переходу в івано-франківський ураган. Із зелено-білими футзалісти припинять співпрацю за обопільною згодою. Також енергію, ймовірно, покине воротар Владислав Лисенко. Його може замінити Євген Іваняк із харківського «Локомотива». І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!